Привіт! Ви могли бачити в багатьох моїх відео мікроскоп. Оцей мікроскоп. І він може допомогти нам допомогти ЗСУ. Справа в тому, що я хочу розіграти абсолютно такий самий мікроскоп серед вас. Плюс до нього в комплекті, звісно, буде набір базових препаратів для того, щоб ви одразу, коли його отримали, змогли почати досліджувати мікроскопічний світ. Все, що треба зробити для того, щоб отримати шанс виграти цей чудовий пристрій, це зробити донат 500 гривень або більше на монобанку, посилання на яку ви знайдете в описі. Важливий момент. В описі переказу обов'язково пишіть «благодійний внесок від» і ваше ім'я та прізвище. Кожні 500 гривень це один шанс. Можна донатити більше, тому що, зрештою, головна мета цієї моєї акції – це зібрати кошти на ЗСУ на підтримку збору, який ми вже анонсували з каналом «Цікава наука». Це наш спільний збір для підтримки 4-ї ОТБР. Детальніше про нього ви теж зможете прочитати в описі. Дві головні позиції цього збору – це позашляховик та дрон DJI Matrice 30T, який буде використовуватися для артилеристської розвідки. Тож запрошую вас долучитися до цього розіграшу. Переможця я оберу в прямому ефірі тут на Ютубі або в Інстаграмі 17 вересня. Посилання на Монобанку в описі, новий випуск зовсім скоро. Дякую вам і скоро побачимось.
Science!